Департамент логістики забезпечує потреби клієнтів Цеппелін Україна в запасних частинах та техніці. Власним ресурсом ми виконуємо повний комплекс послуг з організації замовлення, транспортування, митного оформлення та складського зберігання.
Складська логістика являє собою техніку управління товарними запасами підприємства, їх облік та розподіл. Це сучасна багатофункціональна споруда, яка має багато взаємопов'язаних елементів, таких як навантаження, розвантаження, приймання, обробка запасних частин, підбір, фасування та розподіл їх по своїм місцям.
Підрозділ Primary Product відділу логістики відповідає за замовлення, своєчасну та якісну доставку нашої техніки зі складів постачальників та наших складів, з якими співпрацює Цеппелін International та Цеппелін Україна, до кінцевих пунктів вивантаження, вказаних в договорах з нашими клієнтами, демомайданчики, склади по території України та поза її межами. Ми забезпечуємо координацію товаросупровідної та супутньої документації між Цеппелін Україна і постачальниками, митними органами, логістичними провайдерами, а також нашою материнською компанією. Співпраця зі страховими компаніями, органами сертифікації, брокерськими компаніями, органами експертної оцінки також є невід'ємною частиною нашої роботи.
Прийняти п'ятсот дзвінків за день чи опрацювати близько однієї тисячі листів – не проблема. Ми на зв'язку з менеджерами з продажу техніки та з нашими сервісними провайдерами у режимі двадцять чотири на сім. Ми знаходимо варіанти для завантаження, вивантаження та оформлення техніки у святкові вихідні дні. Ми першими дізнаємося про нюанси митного та транспортного законодавства в будь-якій країні завантаження техніки. І інколи це відбувається тією датою, на коли у нас заплановано відвантаження. Але на перелік аргументів, що роблять неможливими нашу доставку, ми завжди знаходимо варіанти вирішення проблеми.
В мої обов'язки входить планування продажів та замовлення техніки та навісного обладнання, а також оприбуткування запчастин, що ми імпортуємо. У нашій компанії є два типи замовлень – складські та клієнтські. Я працюю з обома. Якщо ваша машина Caterpillar або СЕМ вже замовлена, і клієнт захотів змінити комплектацію, це до мене. Якщо потрібно змінити інструкцію з відвантаження машини, це теж до мене. І якщо потрібно додати якусь програму підтримки або знижку, це теж мої обов'язки. Вся комунікація з заводами Caterpillar чи СЕМ відбувається через мене. Список задач динамічно змінюється, і кожна з нових змінює пріоритетність вже наявних. Вся робота побудована на цілковитій мультизадачності. А як же інакше, якщо коли ти сидиш і займаєшся декларацією, а вірніше кількома, тобі приходить мейл, де хтось питає про наявність машини або просить вислати інвойс. Також під час цього тобі телефонують і просять підказати, де його екскаватор. А також у Viber є повідомлення, де питають про план продажів. А ще на другій лінії хтось хоче замовити сіялку або СЕМ. Логістика – Цеппелін, і ти завжди в тонусі.
На посаді фахівця логістики в Цеппелін я займаюся локальними перевезеннями техніки, локальними перевезеннями запчастин, а також роботою з такими постачальниками, як Юско, Еф Джі Wilson та Midland. Моя робота також забезпечувати безперебійне співробітництво з новою поштою та вирішувати проблеми, які при ньому виникають. Мою роботу в Цеппелін я б описала як пошук оптимальних логістичних рішень для кожної конкретної ситуації, а також вирішення проблем, які, на жаль, виникають. Велика частина нашої роботи – це робота з рахунками, обробка їх та передача в оплату. Введення нової системи електронних заявок на оплату – це значний крок для зниження кількості паперових рахунків, яких за тиждень ми отримуємо величезну стопочку.
Департамент логістики без перебільшення можна назвати відділом міцних горішків, адже першочергове завдання – це швидкий пошук вирішення нестандартних задач з дотриманням суворих дедлайнів. Зі свого боку я відповідаю за організацію замовлень та доставки запчастин від американських та європейських постачальників до українського споживача. Частина перевезень – це замовлення, сплановані заздалегідь, наприклад, поповнення складу для проведення сервісних робіт згідно графіків. Та через специфіку бізнесу маємо досить багато надтермінових запитів, коли запчастини мають бути у споживача у найкоротший термін. Часто буває дуже гаряче, розслаблятися не можна. Стресостійкість – наше все.
Підрозділ з митного оформлення є невід'ємною частиною логістичного процесу компанії «Цеппелін Україна». Середньомісячний обсяг оформлених декларацій за дві тисячі двадцятий рік становив не менше двохсот декларацій. Обізнаність брокерів в змінах митного законодавства – це основа успіху в проходженні митного контролю. І саме брокери докладають максимум зусиль для того, щоб вантаж з легкістю подолав усі митні перешкоди.
Для забезпечення наявності запасних частин на складах наша І Р П-система в автоматичному режимі розраховує їх необхідну кількість для поповнення, враховуючи їх продажі, оборотність та інші параметри. На основі цих розрахунків відділ логістики формує замовлення постачальнику та розміщує їх в базі Caterpillar та інших наших основних постачальників. Щотижня це близько тисячі ліній, які йдуть на автоматичне поповнення без урахування замовлень покупців.
У тісній співпраці з компанією Caterpillar ми реалізуємо додаткові ініціативи, які дозволяють підняти рівень обслуговування наших клієнтів.
Адже головний наш пріоритет – це задоволений клієнт.
Наша цінність – це висококваліфіковані фахівці та накопичений багаторічний досвід.
При цьому є важливим фактором оперативність та правильність митного оформлення.
Є таке німецьке прислів'я «Wer rastet, der rostet», яке означає, що нам ніколи не можна стояти на місці та треба рухатись вперед.
Фіксований робочий графік? Ні, ніколи про таке не чула.
Техніка і запчастини самі себе не замовляють.
Не привозять.
І не розмитнюють.